Для якого бізнесу найвигідніше встановлення сонячної електростанції?
Той, який платить по комерційному тарифу в районі там десять-одинадцять гривень, чи навіть більше, е, перш за все, і який зможе спожити ту всю електроенергію. Тобто в нього основне споживання е, в світлий час доби. Ось. Тоді сонячна станція мережева окупиться реально за півтора року, е, максимум два. Якщо ми говоримо про гібридну сонячну станцію, то вона окупиться за два з половиною, максимум три роки. Ось. Буквально маю цікавих пару прикладів. Це от звернулася до нас релігійна організація, а в них тариф виявляється чотири гривні, ну, як для населення, там на сорок копійок. І окупність вже сонячна станція в районі п'яти років, чотири з половиною. Не настільки цікаво. <laughs> Або наоборот, звернувся теж до нас один клієнт, але в нього споживання в основному все з вечора. Теж сонячні батареї виробляють, але виробляють зі самого ранку і до годинки четвертої, п'ятої, а він тільки розпочне свою діяльність в четвертій годині, це хлібопекарня. Тариф і дорогий, але, на жаль, сонячні батареї в цей час вже неефективні, тому для нього невигідне встановлення. А якщо ви споживаєте основу своєї електроенергії там, умовно, з дев'ятої до шостої і споживаєте немало в світлий час доби, платите по комерційному тарифу, це буде для вас мега вигідно.